Вітання всім, хто обожнює дізнаватися щось нове і занурюватися у е, такі складні, абсолютно неочікувані ідеї. Сьогоднішнє детальне дослідження присвячене матеріалу, який, ну, просто перевертає з ніг на голову уявлення про жанр наукової фантастики.
Абсолютно. І це далеко не якась типова історія.
Так, йдеться про науково-фантастичну повість Теда Чана «сімдесят дві літери». Це філігранно сконструйований альтернативний світ вікторіанської Англії. Світ, де магія кабали, а саме оживлення големів за допомогою певних імен, не є чимось містичним чи, знаєте, незрозумілим.
Ага, це не якийсь секретний ритуал у підвалі.
Точно. Натомість це сувора наука, яка тісно переплітається з реальними концепціями термодинаміки та дуже специфічними теоріями ранньої біології. Мета цього розбору – витягнути найважливіші ідеї про природу інформації, класову нерівність та свободу волі з наданих матеріалів. Гаразд, давайте розберемо це, адже світ історії вимагає неабиякої уваги.
І що тут по-справжньому захоплює, так це те, як блискуче автор синтезує ці, здавалося б, зовсім різні концепції. Зазвичай міф про голема, якого оживляє шматок пергаменту із сімдесятьма двома івритськими літерами, ну, сприймається як суто фольклорна легенда. Але в цьому всесвіті це фундаментальна основа індустріальної революції.
Магія як індустрія.
Саме так. Замість того, щоб сприймати магію як диво, суспільство ставиться до неї як до інженерії. Ці закони вивчають в університетах, патентують, постійно вдосконалюють і використовують на фабриках для масового виробництва.
І щоб повноцінно осягнути механіку цього світу, варто поглянути на головного героя Роберта Страттона, особливо на період його дитинства. Там є е, дуже крутий епізод із глиняною лялькою.
О, так, це ідеальна ілюстрація законів фізики їхнього світу.
Угу. Поки дорослі там розмовляють, малий Роберт бавиться з простою лялькою з глини. Але всередині неї схований папірець із написаним іменем. І це ім'я змушує глину рухатися. Лялька просто бездумно крокує вперед.
І не зупиняється перед перешкодами.
Зовсім. Вона впирається в стіну і продовжує перебирати ногами, треться об неї, поки е, буквально не стирає свої кінцівки до стану безформних ластів. І для Роберта це не просто гра. Він відщіпує шматочки глини, додає нові, намагаючись знайти ту саму критичну межу, за якою конкретне ім'я більше не зможе оживити матерію.
Бо цей дитячий експеримент показує, як імена функціонують у суворій відповідності до законів термодинаміки.
Вони діють як такі собі теплові двигуни.
Тобто вони буквально використовують температуру повітря.
Так, папірець із літерами поглинає тепло з навколишнього середовища і перетворює цю енергію на кінетичну роботу, тобто на рух. Магія тут є просто ще одним інструментом перетворення енергії. Але є один критичний нюанс – номінальна інтеграція.
Звучить як якийсь складний технічний термін.
Ну, по суті, так і є. Це означає, що лексична структура імені має ідеально відповідати фізичній формі об'єкта. Якщо тіло хоча б трохи відхиляється від параметрів, закладених у цих сімдесяти двох літерах, автоматон просто не зрушить з місця.
Ім'я не знайде точки прикладання сили.
Стовідсотково.
І ось це глибоке розуміння номінальної інтеграції приводить вже дорослого Страттона на велику мануфактуру. Там виготовляють цих автоматонів. Але його амбіції виходять далеко за межі створення е, простих вантажників, які вміють лише ходити по прямій. Він створює машини з гнучкими пальцями.
Автоматони здатні до тонкої моторики. Вони можуть, наприклад, ліпити складні форми з глини.
Угу. Але його мета не штучні митці, його місія має глибокий соціально-економічний підтекст. Страттон прагне розробити дешеві, доступні рушійні механізми, щоб звичайні ткачі могли працювати вдома. Бо якщо згадати вікторіанські фабрики, це ж був жах, багатогодинні зміни, небезпечні верстати, пил. Він хоче децентралізувати виробництво і дати людям незалежність.
Проте, як показує джерело, будь-яка спроба змінити економіку стикається з опором. Матеріал дуже об'єктивно висвітлює цей конфлікт через фігуру майстра-скульптора Вілубі.
Який працює на тій самій мануфактурі.
Так, і Вілубі категорично проти автоматонів із тонкою моторикою. З його перспективи ці машини – пряма загроза для ремісників. Він аргументує, що автоматизація такого рівня просто знищить професію скульпторів і залишить людей без роботи.
Це класичне зіткнення, чи не так? Інновації проти збереження робочих місць. Обидві позиції мають раціональне підґрунтя.
Абсолютно. Прагнення полегшити тяжку працю маси з одного боку і необхідність захисту традиційних професій з іншого.
І цей конфлікт міг би стати основою для цілої окремої історії. Але сюжет робить різкий поворот. І ось тут починається найцікавіше. Від термодинаміки ми раптом переходимо до біології.
Отак, цей перехід просто збиває з пантелику спочатку.
Усе починається зі спогадів про шкільного друга Страттона Лайонела. Він проводив у садовому сараї досить специфічні експерименти, підтримував стабільну температуру в скляній колбі зі своєю власною сім'яною рідиною. І коли Страттон подивився в мікроскоп,
Він побачив на клітини.
у тому й річ, він побачив масу мікроскопічних, але абсолютно повністю сформованих людей.
Крихітних гомункулів, які повільно ворушилися.
І щоб зрозуміти це, треба зануритися в ключову біологічну доктрину того часу – теорію преформізму. Це реальна історична концепція, яка домінувала до сучасної генетики. Згідно з нею, усі живі істоти були створені одночасно, на самому початку часів.
І вкладені одне в одного.
Так, буквально як матрьошки. Тобто народження – це не створення організму з нуля, це просто фізичне, механічне збільшення того, що вже існує в мініатюрі.
Отже, в кожному сперматозоїді є мікроскопічна людина.
А всередині неї власні сперматозоїди з наступним поколінням.
І так далі.
Ідея нескінченних вкладених поколінь звучить ідеально, але джерела розкривають шокуючу правду. Це біологічна матрьошка має свій ліміт. Це стає зрозумілим, коли президент Королівського товариства лорд Фільдхерст і доктор Ешбурн показують Страттону таємний підвал.
Це дуже моторошна сцена. Величезні цинкові резервуари, у яких плавають гігантські мегаплоди, штучно вирощені напівпрозорі людські фігури. Французькі вчені знайшли спосіб прискорити рост гомункулів, щоб зазирнути в майбутнє покоління.
І виявилося, що людство вичерпує свої запаси. Цей резерв не безкінечний. За підрахунками вчених, залишилося лише п'ять поколінь.
П'ять поколінь до повного вимирання.
Саме так. Після цього настане абсолютне невідворотне безпліддя. Це біологічна бомба уповільненої дії. Не епідемія, не війна, просто природний термін придатності виду. І якщо ця інформація вийде назовні, суспільство колапсує в паніці.
Тому найкращі уми шукають рішення. І план доктора Ешбурна геніальний і радикальний водночас.
Що тут по-справжньому захоплює, так це те, як вони вирішили об'єднати біологію та імена. Ешбурн використовує дуже тонкі скляні голки. Усередині голки на мікрорівні виплавлене певне ім'я.
І він торкається нею незаплідненої яйцеклітини жаби.
Угу. І лексична структура змушує клітину розвиватися. Вона перетворюється на пуголовка без чоловічого насіння. Це штучний партеногенез через лексичний вплив. Код у літерах запускає поділ клітин.
І щоб застосувати це для людей, потрібне справжнє ім'я для людини – Евнім.
Точно. А оскільки визначальна риса людини – це складна розумова діяльність, яка проявляється через тонку моторику рук.
Їм потрібен Страттон. Його дослідження гнучкості пальців автоматонів – це ключ до людської складності. Його епітети про спритність – остання відсутня ланка.
Але тут вступає в гру політика. Філдхерст розкриває свої справжні мотиви. Коли розмноження стане штучним, держава отримає абсолютну монополію на народжуваність.
Він хоче контролювати, хто має право на дітей.
Так, згідно з текстом, він планує обмежити доступ до лексичного запліднення для нижчих класів, щоб зберегти расову основу нації та уникнути перенаселення так званими неосвіченими масами. Ми маємо неупереджено дивитися на цей конфлікт. У творі Філдхерст вірить, що це обов'язок еліти заради стабільності імперії.
Але ж Стретон дивиться на це інакше. Він вважає бідність наслідком соціальних умов, а не вродженою вадою. Уявляєте його моральну дилему? З одного боку, він хоче захистити робітників і свободу. З іншого, якщо він не допоможе Фільдхерсту, людство просто вимре.
Це жахливий вибір.
І ця дилема різко обривається насильством. Вночі на мануфактурі Стретон повертається в кабінет. Усе розбито, а на підлозі тіло Бенджаміна Рота.
Кабаліста, який раніше просив у Стретона лексичні епітети, нібито для медитацій.
Так, Рота катували. А вбивця все ще там і нападає на Стретона.
Починається втеча темними цехами. Страттон опиняється в глухому куті на складі з важкими чавунними автоматонами. Зброї немає.
І ось тут він використовує своє знання фізики. Він вириває сторінку, швидко пише найпростіше базове ім'я для руху і вставляє в потилицю голема. І наказує йому йти до дверей.
Автоматон впирається у важкі двері і просто крокує на місці. Перетворює тепло на кінетичну енергію, тиснучи всією масою. Вбивця не може їх відчинити.
Ця патова ситуація триває, поки вбивця не просовує руку, обливає голема олією і підпалює. І автоматон зупиняється лише тоді, коли вогонь спалює папірець всередині. Немає інформації, немає руху.
Ця сцена надзвичайно кінематографічна, але після порятунку Страттон нарешті вивчає записи вбитого Рота.
Отже, що все це означає? Що шукав Рот?
Якщо пов'язати це з ширшим контекстом, Рот вирішив фундаментальну проблему. Він створив автонім.
Тобто епітет, який дозволяє голему написати власне ім'я.
Так. Інформаційний код здатний до самовідтворення. Ім'я, яке копіює саме себе.
І це призводить Стратона до осяяння. Замість того, щоб кодувати інформацію для вирощування фізичного гомункула, він може переформатувати ім'я так, щоб воно відтворювало саме себе. Чоловіче насіння нестиме не мініатюрну людину, а лексичну репрезентацію – код.
Це піднімає надзвичайно важливе питання про природу життя.
Тепер, коли насіння зливається з яйцеклітиною, цей лексичний код прочитує сам себе і запускає формування плоду. І кожна нова клітина знову нестиме цей код.
Розмноження знову стає природним. Філдхерст та його уряд втрачають монополію. Вони не зможуть контролювати народжуваність через клініки зі скляними голками.
Свобода вибору і право на розмноження залишається за кожною окремою людиною.
Це просто блискучий фінал. Синтез лінгвістики, термодинаміки та біології вражає.
Історія починається як розповідь про магічні механізми, а закінчується глибоким роздумом про еволюцію. Це перехід від розуміння життя як вкладених матеріальних об'єктів до передачі чистої інформації, від матерії до лексичного коду.
І наприкінці обговорення залишається одна потужна паралель із нашою реальністю. У повісті людство рятується, перетворивши свою сутність на комбінацію літер. Але ж хіба не так працює наша реальна біологія?
Наша власна Д Н К – це, по суті, послідовність лише з чотирьох хімічних літер – аденіну, цитозину, тиміну та гуаніну.
Можливо, ми всі вже є своєрідними надскладними автоматомами, які щоденно оживають завдяки цьому древньому, самовідтворюваному біологічному імені, прихованому в кожній клітині. Це залишає величезний простір для власних роздумів. Дякуємо, що були з нами в цьому дослідженні. До нових зустрічей!